Всім привіт! Сьогодні ми будемо замовляти feriepenge або відпускні. Зараз всім, хто працював в Данії, приходять отакі листи щастя з напоминайкою, що знімайте свої feriepenge, іначе вони згорять після Нового року. Як це зробити і як це зробити правильно, сьогодні ми і поговоримо. Ну, перед тим, як розпочати, я хочу сказати пару речей про те, чим відрізняється данська система нарахування відпускних від української. От ми звикли так, що людина, яка працює, має працювати мінімум півроку, і тоді вона вже має право на відпускні. В Данії це не так. Коли ти починаєш працювати, то кожний місяць ти заробляєш певну кількість днів. Ну і відповідно, якщо ти працюєш не на повну робочу ставку, а лише якісь там певні дні, то відповідно пропорційно до кількості годин, які ви відпрацювали, вам нараховуються ці feriepenge. І ці гроші зберігає в себе роботодавець, і з часом він їх переказує на оцей feriekonto. От, і там їх потрібно замовити. Тобто ці гроші вам не видаються на руки, як, наприклад, в Україні. От коли ви робите розрахунок, ви залишаєте це робоче місце і вам в кінці дають вашу останню зарплату, чи що ви там заробили, і разом з цими невиплаченими відпускними. В Данії це не так, ця сума йде на оцей конто, там зберігається, і коли ви замовляєте, то вам ці гроші виплачують. І таким чином ви маєте право піти у відпустку, навіть якщо ви змінили роботу і тільки пару тижнів відпрацювали на нового роботодавця, ви можете піти у відпустку, ну, звісно, домовившись з новим роботодавцем, і просто зняти ці гроші, які вам залишилися від попереднього роботодавця. Ще один важливий момент, який потрібно знати, це те, що в Данії для того, щоб отримати свої feriepenge, тобто відпускні, ви дійсно таки маєте брати відпустку. Тобто от в Україні як? Ти отримав свої відпускні, коли звільнився, отримав їх в руки і що хочеш з ними роби. Хочеш, зберігай їх до того часу, як ти підеш у відпустку, хочеш, поклади їх в банк, хочеш, піди і витрать на що тобі хочеться прямо зараз, ну і, і так далі. Тут в Данії така система, що ви не маєте права використовувати, тобто ви маєте право використовувати ці гроші, коли вони вже ваші, Але ви не маєте права їх отримувати під час роботи або під час отримання соціальної допомоги. Тобто, якщо ви пішли у відпустку, то ви пішли у відпустку. Неможливо, наприклад, от сказати, що я хочу піти у відпустку з першого числа, а з першого числа піти на нову роботу. Так, тобто одночасно оці е, два типи виплат ви отримувати не можете. Так само ви не можете, наприклад, бути е, у відпустці і бути доступним для ринку праці в Данії, тобто отримувати соціальні виплати. Ми пам'ятаємо, що вимогою для отримання соціальних виплат є обов'язкова доступність для ринку праці в Данії. Тобто ви не можете виконувати цю вимогу, ви не можете отримувати соціальні виплати і одночасно бути у відпустці, так? Тобто взяти свої відпускні і сказати, М, я піду, не піду в відпустку. Тобто вони дійсно прив'язані до такого періоду, ці гроші, коли ви офіційно у відпустці. Тепер давайте поговоримо про те, як їх замовити. Ми йдемо на borger точка d k, як завжди, і отут обираємо тему Arbejde, Dagpenge, Ferie, і перша вкладка якраз от Ferie. От ми на неї заходимо, і тут от обираємо перше, Bestil feriepenge, натискаємо, далі Videre, і далі ми заходимо сюди з нашим NemID або MitID, в кого що є. Я знайшла отаку хорошу дуже брошуру від е, казначейства датського, де показано по скрінах, як що заповнювати, і от я цим з вами ділюся. Ну, на перших скрінах тут як зайти з вашим NemID, це нам не цікаво, це ми вже навчилися робити. Далі, коли ви зайшли, у вас з'явиться отакий екран. Зверніть увагу, що зараз Данія в процесі переходу з однієї системи на іншу, ви такі щасливі, ви приїхали, коли Данія переходить з NemID на MitID, міняє систему нарахування відпускних, ну і так далі. От, тому тут може бути деяка плутанина в цьому, в цій інструкції, ну, на це не зважайте. Значить, ваш екран буде виглядати приблизно так. Оце нас не цікавить все. Ми будемо дивитися тут. І ось дивіться, у вас можуть бути кілька м, отаких сум, готових для, для виплати. Тобто для кожного роботодавця, який у вас був, буде окрема така графа. Е, от, і буде кількість днів. Ну, зверніть увагу, що кількість днів може бути дуже-дуже корява. От, пропорційно до тієї кількості годин, які ви е, мали. І отут ви можете побачити вашу суму, і зверніть увагу, що в деяких випадках може бути такий трикутничок з знаком оклику, як повідомлено, що зверніть увагу, що це, ця сума вказана до податку. Коли вам ця сума буде сплачена, то Вона буде меншою, тому що з неї ще вираховують податок. Тобто зверніть увагу, чи ваш роботодавець вже заплатив податки з цієї суми, чи ще ні. Тобто може бути по-різному. От, тобто це буде ота сума, яка відповідає нарахованому вашому, ну, сумі ваших нарахованих відпускних. Ну, якщо ви хочете їх замовити, натискаємо сюди Вілахос, щось там таке, чи туди-туди, головне, що віле. Далі. Ми переходимо на наступний екранчик, і ось тут буде вкажіть причину, чому ви хочете, щоб вам виплатили відпускні. Значить, тут написано перше, я е, збираюся, або я вже був у відпустці і в той час не отримував соціальної допомоги. І друге, я залишаю данський ринок праці. Тобто, якщо ви їдете назавжди додому, до України, то ви також можете зняти оці свої відпускні, тоді вам потрібно буде обрати другу причину. Але тут вам потрібно обрати першу. Значить, зверніть увагу, що для того, ну, тобто може бути три випадки, так? Може бути, що ви вже були на ферії, тобто ви вже були у відпустці, в цей час не отримували ніяких інших доходів, ані робо... не працювали і не отримували соціальної допомоги. Тоді ви можете замовити оці відпускні заднім числом, щоб вам виплатили вже за ті відпустки, які ви вже провели. Якщо у вас був такий період, і вас зараз там скубуть на різні практики, або вам пропонують нову роботу, і ви не хочете відмовлятися, то ви запросто можете оці старі дні використати для того, щоб покрити, ну, щоб отримати ці гроші і сказати, що ось я тоді був у відпустці. Це перший варіант. Другий варіант, якщо ви хочете замовити ці гроші на зараз і ви працюєте. Якщо ви працюєте, то перед тим, як замовити ці гроші, ви йдете до свого роботодавця і кажете, я хочу піти у відпустку з такого-то числа по таке-то число. Тобто ви можете спочатку просто зайти сюди, подивитися, скільки у вас взагалі є днів доступних. І ось, наприклад, тут дві цілих шістдесят дев'ять сотих дня. Тобто тут можна вижити, сказати, я хочу на три дні піти у відпустку. Якщо вам роботодавець скаже, так, добре, йди, то ви на ці дні можете замовити собі відпускні. Ну, або домовляєтеся з роботодавцем, на коли він вас відпустить. Якщо ви отримуєте соціальні виплати і ви хочете використати свої ферії, Feriepenge, то вам потрібно піти до комуни і десь заздалегідь, ну принаймні за два тижні, але спитайте у вашого saksbehandlera, як вони хочуть, які в них правила, тобто принаймні за два тижні до того, як ви збираєтесь у відпустку, ви маєте попередити вашого saksbehandlera, і щоб він це вам за godkent визнав і сказав, що добре, ми тобі на цей період припиняємо соціальні виплати, йди собі у відпустку. Так, оце е, вам потрібно зробити до того, так, якщо ви не берете заднім числом, то зверніть увагу, що потрібно ще ж домовитися з роботодавцем, тому що може бути таке, що роботодавець скаже, а ні, працюй, тоді у вас вийде така проблемка, що ви одночасно будете і працювати, і отримувати соціальну, і отримувати оці feriepenge. Так? Значить, ми обираємо першу причину і далі натискаємо «Далі», і нас переводить на ось цю сторінку. Тут ми маємо обрати е, дві речі. Ми маємо обрати перший день відпустки і ми маємо обрати кількість днів. Тобто ми можемо, наприклад, тут, якщо в нас кілька роботодавців, то ми можемо їх отак от в стик пообирати. Так, ми можемо сказати, що тут ми беремо там з першого числа по тут, от бачите, оці дві дев'ять, так, от ми можемо сказати, що з першого по третій я беру ці два і з копійкою дні, а далі от з четвертого числа я беру решту. Отут, коли ви натиснете ось тут, е, обрати кількість днів, то ви можете просто взяти alle Dage, щоб не писати оці жахливі суми, щоб воно вам там не ругалося, щоб воно не приймає оцих дробних чисел, то просто натискайте alle Dage, тобто усі дні, і далі заповнюйте цю таблицю. Коли ви все повідмічали, що як ви хочете, натискаємо «Videre» і йдемо далі. Далі у нас ось це. От, тут ми маємо сказати godkent, перевірити, що ми все заповнили правильно, все так, як ми хотіли, і натискаємо оцей godkent, тобто е, визнати, підтвердити. Далі нас викидає на ось цю сторінку. Зверніть увагу, тут вилазить попередження, що е, оця організація, куди ви надсилаєте цю заяву, ділиться інформацією з a-kasse, ну, якщо ви член a-kasse, ну, поки що жодний переселенець не підписувався на це, я думаю, е, а також комуни, для того, щоб перевірити, чи ви отримували на цей період якісь соціальні виплати. Тому, людоньки, не дуріть, ви нікого тут не надурите. Ця інформація прозора для комуни. І якщо ви замовляєте оці, оцю відпустку і не попередили вашого sagsbehandler про те, що ви берете відпустку, або він там щось наплутав і не відмітив, то у вас можуть виникнути проблеми. Тобто тут ми ставимо галочку, що я е, урочисто обіцяю, що я надав е, правильну інформацію. Далі натискаємо Accept, прийняти, і отут натискаємо Godkend, тобто е, визнати, підтвердити. І потім вас викидає на ось цю сторінку, це як підтвердження чи як квитанція за те, що ви оці е, гроші замовили. Потім згодом через пару днів вам прийде якась смс, де буде сказано, що ми вам ці гроші виплатили, зачекайте стільки-то днів, доки ці гроші прийдуть на ваш рахунок. Ну і все, на цьому, в принципі, все закінчується. І зверніть увагу, що ці гроші можуть вам прийти за добу до того, як ви замовили оцю відпустку. Тобто, якщо ви замовили відпустку через місяць, то може бути таке, що вам ці гроші прийдуть через тиждень після того, як ви їх замовили, а до відпустки ще три тижні, і ви можете ризикувати ці гроші витратити. Тому будьте з цим обережними. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що вам це відео стане корисним. До побачення.